Доброго дня!
Доброго дня!
Що у вас сьогодні за захід?
Захід. Ми приїхали з Ірпіня проводити е, табір для дітей, для потребуючих сімей, для взагалі діток Ізюма. Ми віруючі люди і хочемо послужити цим діткам. Проводимо е, і спорт, і розважальну програму, і пригощаємо діток. То запрошуємо всіх ще бажаючих.
Дякую вам, що ви робите таку гарну справу.
Вітаю всіх! Привіт, привіт, привіт! Сідайте, нам трошечки відпочити. Сідайте, сідайте. Жовтенькі, жовтенькі сюди. Так, давайте зробимо перекличку. Щось сьогодні вас маловато. Але давайте перевіримо, де наші жовті? О, привіт! Де фіолетові? О, і помаранчеві також з ними сьогодні ще. Так, а у нас є ще сині. Ух ти, щось вас не чую. Давайте голосніше. Білі. О, білі, привіт. А червоні де? І зелені де? О, привіт! Дуже раді вас сьогодні чудовою погодою, не так спекотно, не так сонечко лівить, але буде сьогодні дуже класний день. Ну що, зробимо зарядку? Зробимо зарядку. О, ну якщо так просите, то ми попросимо Кирила і Катю зробити з нами зарядочку. Встань. Потягнулись, бачите, ох, ох, обережно спина хрустнеть. Ага.
З командою. Що ви побажали собі?
Собі побажала сил і натхнення в цей тиждень любити діток більше, ніж будь-коли, і огортати їх любов'ю.
Ваша мрія.
Моя мрія – перемога.
Вона мрія в усієї України, одна на всіх.
Так точно.
Дякую вам.
Дякую.
Мені приємно було з вами спілкуватися. Е, я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. Ми вигодимо цю рашистську нечисть з нашої землі і будемо отакі свята проводити заходи постійно.
Да, дай Бог, дай Бог. Будемо молитися і Бог.
Дякую вам і до перемоги.